Вітаю усіх поціновувачів вінтажної порцеляни. Мене звуть Наталія, я колекціоную український фарфор та фаянс другої половини двадцятого століття. Сьогоднішнє відео буде присвячене фаянсовим тарілкам. Це вже третє відео на цю тематику. У мене також є ролики під назвою «Гриби на фарфорі» та «Тарілки полювання». Тож, кому цікаво, переходьте на канал, дивіться. На самому початку, це одні з перших відео, які я знімала. І сьогодні я вирішила продовжити тему і показати ще деякі тарілочки, які у мене є в колекції. А для чого взагалі <laughs> люди збирають ці тарілки? Не лише просто для того, щоб вони були, а ще їх можна використовувати як декор для стін. Я додам фото декілька років давності йому, зараз там трошки додалося у нас <laughs> тарілок, але, в принципі, ви бачите, що так само, як і на європейських кухнях розміщують європейську порцеляну, так само нашу порцеляну, навіть і фаянс, навіть якщо вони не виготовлені саме як настінні тарілки, можна пристосувати для декорування приміщень. Ну, звичайно, в більшості випадків це будуть кухні, але як у мене, ви бачите, це у мене просто таке місце в передпокої. Так от, а яким же ж чином ми їх підвішуємо, я вже показувала, але покажу також зараз. Ми робимо ось такі от штучні підвіси. Це рідкі цвяхи, туди вкладається матузочка і зверху все притискається звичайним шматочком картону. І тарілочка може висіти на стіні. Ця тарілка у мене була колись на кухні, потім ми зробили ремонт. І зараз ось саме ці тарілки, які я вам буду показувати, вони у мене поки що <laughs> ніде не висять, тому що я ще не придумала, де б їх так цікаво розмістити. Взагалі, то ось ці дві тарілочки, вони для мене особливі, тому що це одні з перших тарілок, взагалі, які з'явилися у мене в колекції. Справа в тому, що вони були серед того посуду, який нам залишили попередні власники нашого будинку, коли виїжджали. У мене, знову ж таки, на каналі є відео, присвячене тому, як я почала колекціонувати фарфор. Ну, так, так воно і називається, кому цікаво, перейдіть, подивіться. Я там розповідала, що все починалося з невеличкого набору посуду, який нам залишили після придбання будинку. Ну і ось, власне, ці дві тарілочки виробництва Кам'яного Броду. Я думаю, що колекціонери знають цей малюнок чудово. Вони були одні серед перших. Ну, я думаю, що більшість людей такі тарілки б викинула, <laughs> тому що е, Вони вже мають сліди часу. Фаянс, він, ну, скажімо так, псується більше, ніж фарфор з часом, тому що він має більш пористу структуру, туди при використанні потрапляє вода і з'являються такі невеличкі тріщинки, з'являються такі всякі нюанси, моменти. Але оскільки я вже тоді почала цікавитися цією темою і почала розуміти, що, мабуть, почну я колекціонувати фарфор, то я ці тарілки залишила. Ну, а згодом вони у мене отримали підвіси і певний час висіли на кухні. Малюнок для цих двох тарілок розробила художниця Кам'янобрідського фаянсового заводу Ася Мікеєва. Ішли вони у виробництві у середині вісімдесятих років. Цей малюнок має назву «Шипшина», цей, ну, мабуть, логічно, що фрукти. З часом малюнки видозмінювалися, є спрощені варіанти на звичайних тарілках, не на глибоких, це глибокі у нас тарілочки. Фрукти, я додам фото, є також з е, такою домальовкою кольором, але зелений колір, він є такий найпоширеніший. До речі, всю інформацію, яку я вам зараз розповідаю, ну, практично я взяла у групі «Кам'яний брід в історіях», я про неї вже неодноразово розповідала. Там, е, якщо вам цікаво саме цікавий фаянс, ці всі тарілочки, такий фаянсовий посуд, то можете зайти, там подивитися, дуже багато фото, дуже багато інформації. Питали там учасники групи, а чому, власне, от ці малюнки на фаянсі, вони переважно або зеленого, або коричневого, або темно-синього кольору. То відповідь була така, що саме розчин цих фарб, він найбільш стійкий до вигорання, ну тому ми, власне, бачимо саме такі кольори на фаянсовому посуді. Виглядають вони доволі стильно. Так, другий набір тарілок показую вам саме у наборі. Авторка Райковська Людмила Леонідівна, а випускалася також з другої половини вісімдесятих років. Ішли вони у виробництві недовго, тому зустріти їх можна рідше, ніж перші тарілки, які я вам показувала. Ну, такі квіти ми бачимо. Це, мабуть, піони, це навіть не знаю, що у нас може бути, пишіть свої варіанти. І тут ми також бачимо оці от нюанси потемніння, на фаянсі. Оці от дрібні тріщинки, кракелюр тут видно у структурі. А, ну, але тим не менш, я їх все одно придбала, є підвіси. Поки що немає <laughs> підходящої стіни. Поки що думаю, як скомбінувати, з чим, як розмістити, тому що в мене на одній стіні зараз висять тарілочки під умовною темою полювання і птахи, на іншій у мене гриби, а от для цих от квітів поки що не знайшла я <laughs> місця. Ну, будемо шукати. Так, далі у нас тимчасово переходимо до Будянського фаянсового заводу. І тут у нас ось така тарілочка. Я не знайшла про неї ніякої інформації, але на основі інформації про інші свої тарілки Буд, я роблю припущення, що автор цього малюнку Микола Ніколаєв, тому що стилістика дуже схожа на ці гриби, які є у мене. Оце от обідок він у тарілочок цих, ну, мені здається, один і той самий. Ну, я думаю, що це барбарис. Не знаю, виправте мене, можливо, це якась інша рослина, але здається, що це барбарис. Хочу вам, до речі, показати у порівнянні з цією тарілочкою ще один барбарис, який я придбала випадково. Побачила свого часу і так, не дивлячись на клеймо, зразу ж оплатила, замовила. Була впевнена, що це буде, а це <laughs> виявилося не буде. Це виявився Зік Конаково. Ну, я збираю тільки українських виробників, тому <laughs> поки що не знаю, що з цією тарілочкою буду робити. Можливо, її згодом виставлю на продаж, ну, бо вона хоч і красива, але ну, вона мені не потрібна, я її ніяк не буду використовувати. Ось, тому, на жаль, але ну, гарна, гарна тарілочка, але, як то кажуть, знаєте, своє воно ближче, <laughs> тому мені, звичайно, оцей от варіант будянський навіть і подобається більше. Я тут ще підвіс не робила, також чекаю свого часу, обов'язково хочу його десь повісити. Дуже гарна тарілочка. Так, і знову повертаючись до Кам'яного Броду, маю також ось таку тарілочку з ось такою красунною лисичкою. Ця тарілка входила у столовий набір, столовий сервіз мисливський. Він складався аж з тридцяти чотирьох одиниць. Я додам фото. Що ж там було? Там була супниця, прибори для спецій, підливочник, оселедниця, овальне блюдо, кругле блюдо, салатник, тарілки кількох видів по шість штук. Малюнок цей мисливський був настільки вдалим, як пишуть адміністратори групи, що він навіть після того, як сам сервіз зняли з виробництва, він тиражувався просто на тарілках окремих, а також на оселедницях. Тож, можливо, ця тарілочка, вона не власне з сервізу, а, можливо, вона йшла просто вже, скажімо так, окремо. Розробила цей малюнок також Людмила Райковська. Сервіз випускався з середини вісімдесятих років. І техніка, якщо вам щось це скаже, підглазурна печать на прокладці сіллю марганцю. Ну, ось <laughs> я, я в техніках друку мало що розумію, але ось звучить е, саме так. Ось така от цікава лисичка. Теж думаю, що було б а, прикольно зібрати і інших звірів. Є ще деякі тарілочки, я бачила, з іншими малюнками. Тож, ось такі предмети хотіла вам сьогодні показати. Пишіть, хто також колекціонує фаянсові тарілки, для чого їх використовуєте, скільки у вас є, якщо ви їх рахуєте. І усім дякую за перегляд, буду чекати ваших коментарів, відгуків і до наступних зустрічей у наступних відео.